Дніпровський акваріум вже у дві тисячі десятому році може відкритися у Черкаському зоопарку. Великий акваріум міститиме лише ті види риб, що водяться у Дніпровській акваторії. Проект має на меті показати фауну, яка була і є в басейні Дніпра. Зокрема, нині вже екзотичних для черкащан осетрових, білугу, осетра та стерлядь. На сьогодні такого унікального проекту не реалізував жоден із зоопарків України. Акваріумний комплекс має з'явитися на реконструйованих ставках розширеного рішенням міської ради парку. Глядачі зможуть оцінити об'єми майбутнього п'ятитонного акваріуму через спеціальне акрилове скло розміром один з половиною на три метри. Діятиме акваріум як взимку, так і влітку. Утім, проект із будівництва акваріумного комплексу можливий лише за умови належного фінансування, наголошує керівник зоопарку Євген Ван.
У нас в основном рыбу днепровскую видят снулую или уже приготовленную на столах, поэтому никто как бы живую рыбу не видел, а она настолько красивая у нас, если посмотреть в аквариуме живую щуку или судака, то я думаю, что, а, скажем, представление о каких-то краси- красивых тропических видах рыб у всех уйдет на задний план, потому что наши рыбы очень красивые.